Фізична реабілітація протрузій і гриж міжхребцевих дисків – це ретельно спланований процес, у якому кожен етап виконує свою роль. Масаж готує тіло, знімає напруження, а вправи з електростимулятором допомагають закріпити результат і стимулювати відновлення. Як це працює? Після масажу м'язи розслаблені, кровообіг покращений, а напруження зняте. У цей момент електростимуляція та вправи дають найкращий ефект. Електростимулятор допомагає пробудити навіть ті м'язи, які ослаблені через біль чи тривалу бездіяльність. Вправи дозволяють стабілізувати стан, зміцнивши м'язи-стабілізатори хребта. Поєднання масажу, електростимуляції та рухів допомагає швидше зменшити дискомфорт у зоні ураження. Комплексний підхід допомагає відновити правильний руховий стереотип, уникнувши зайвого навантаження на диски. Контроль реабілітолога – запорука успіху. Всі вправи виконуються лише під наглядом реабілітолога, який стежить за технікою та коректує рухи відповідно до ваших можливостей. Такий підхід гарантує безпеку під час виконання, правильний розподіл навантаження та поступове відновлення без ризику загострення. Реабілітація – це шлях до здоров'я хребта. Ваше тіло отримає турботу, підтримку та можливість рухатись без болю. Ваш реабілітолог.